Всім привіт! Ви на каналі Байк, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо черговий пітбайк Y C F. Це модель Y C F Pilot сто двадцять п'ять F. Це гоночний пітбайк для дітей від десяти років для занять мотокросом ендуро та їзді по легкому бездоріжжю. Давайте оглянемо його комплектацію. На кермі у нас м'які фірмові гріпси Y C F. Ручка газу має обмеження потужності, отже батьки чи тренер зможе обмежувати потужність цього пітбайку та додавати її по мірі прогресування дитини в навичках їзди на цьому пітбайку. Ручка не ламайка. Тут на кермі у нас м'яка захисна ковбаска, красивий м'який пластик, якісний. Якщо пластик був би жорстким, а не таким м'яким, він би ламався при будь-якому ударі або падінні. Так як це вже пілот, це старша модель в лінійці пітбайків Y C F, ми бачимо ось таке сидіння. В нього дуже класний чехол та логотип Y C F. Також на моделях пілот вже додаються дуже зручні, е, ручки для, е, переміщення цього пітбайку або витягання його, якщо він застряг. На цьому пітбайку у нас встановлена вилка перегорнутого типу, як на дорослих ендуро-мотоциклах. Задній амортизатор у нас має регулювання, і ця регу-, е, це регулювання працює. Попереду у нас колесо на чотирнадцять дюймів, позаду у нас колесо на дванадцять дюймів. Чому цей байк ми називаємо гоночний? На відміну від серії б-, пітбайків Y C F Light або Start, він має посилену металеву раму з роздвоєнням, тобто дуплексного типу. Така рама має більшу жорсткість на скручування, отже вона витримає агресивні повороти, стрибки з трамплинів. На цьому пітбайку вже можна починати займатися мотокросом та навіть приймати участь у дитячих змаганнях. Як і завжди, пітбайки Y C F оснащені гідравлічними гальмами. Позаду у нас однопоршневий супорт з диском, попереду у нас двопоршневий, е, супорт також з диском. Гальма працюють від легкого натиску. По спортивних компонентах цей пітбайк має ось таку, ось такий кікстартер, який нагадує нам спортивні мотоцикли для мотокросу. Хочу звернути вашу увагу, що цей пітбайк для справжніх гонщиків та вже більш досвідчених райдерів. Чому? Тому що він не має електростартеру і запуск в нього тільки з кікстартеру. Отже, дитина повинна, е, вміти заводити цей пітбайк з кікстартеру. Також він оснащений справжнім механічним зчепленням, що дуже добре для занять ендуро та мотокросу. Двигун має об'єм сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів, він чотиритактний, то об-, отже, масло з бензином змішувати не потрібно. В бак ми додаємо тільки бензин, тут ми нічого не робимо. Коробка передач, як і на всіх пітбайках Y C F, Всі передачі перемикаються догори. Отже, у нас перша, друга, третя, четверта. Після четвертої немає фальш-нейтралі. Щоб спуститися вниз, ми нажимаємо на рычаг просто вниз, і у нас буде третя, друга, перша. І якщо проклацати коробку донизу, тут завжди буде нейтраль. Це дуже зручно, будь-яка дитина зможе поставити мотоцикл на, на нейтраль та заглушити його. В мотосалоні BAYKY ви зможете купити не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону BAYKY на примірку. Я нагадаю, ви дивились огляд пітбайку Y C F Pilot сто двадцять п'ять. Він має двигун сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Він не має електростартера, має чотирьохступеневу коробку передач та механічне зчеплення. Це спортивний пітбайк, який підходить для дітей віком від десяти років, та на ньому вже можна починати займатися мотокросом та ендуро. Також хочу звернути вашу увагу, що починаючи з е, лінійки Pilot, на цьому пітбайку можуть їздити і дорослі люди. Також в багатьох прокатах ви можете знайти такий пітбайк, на якому роз'їжджають е, дорослі. Отже, е, наприклад, тато та син можуть кататися на цьому, на цьому пітбайку разом. Наявність пітбайків та актуальну ціну дізнавайтесь за посиланнями до цього відео. Друзі, нагадаю, не забувайте підписатись на наш канал, поставити колокольчик та слідкувати за нашими оновленнями. У нас багато чого цікавого про пітбайки, про мотоцикли дорожні та ендуро. Поставте лайк. Дякую, що дивились це відео.